Мої дорогі, давайте сьогодні поговоримо з вами про енергію, а саме про те, як збільшити свою енергію, як мати силу на реалізацію своїх задумів, мрій, і хоча б часто читаю в соцмережах, що дівчата пишуть, типу, як мати силу хоч на щось, якщо я вже зранку прокидаюся і не маю сили. Так от, говоримо сьогодні про те, як мати силу, про те, як мати енергію на дії, так, і <laughs> де її брати. Ну що ж, як завжди, коротко і по суті. Енергія є у всіх завжди по замовчуванню. Тобто, дивіться, енергія як повітря. Вона просто є. Тільки справа в тому, що ті люди, які не мають енергії, давайте так, давайте ще визначимо, що енергія – це сила до життя, бажання жити, відчуття радості. Давайте так, визначимо для себе, так? Тобто енергія – це сила до життя, бажання жити, можливість діяти, сила надії, так? І відчуття радості. Так ось, є люди, в яких мало енергії або в яких її практично зовсім немає, є на якісь мінімальні речі. Є ті, в кого її є багато, але вони хочуть ще більше. Значить, дивіться, енергію збільшити спеціально неможливо ніяк. То, що там розказують, робіть медитації, робіть там ще якісь там вправи, ще щось, це все абсолютно дурня. Чому? Тому що якщо в людини немає енергії або її мало, давайте так, якщо в людини проблеми з енергією, отак, щоб я кожного разу не казала там, не конкретизувала. Якщо в людини проблеми з енергією, це означає, що два варіанти. Перший, або в неї всередині, в психіці, в думках, в відчуттях, в упередженнях є те, що її блокує.
Внутрішні сценарії. Тобто це речі, які прожиті, досвіди, які прожиті в минулому і які створюють на зараз блоки. Або людина робить не те, що хоче, чи не так, як хоче, або людина не робить те, що хоче. Оце прям дуже важливо. Давайте ще раз. Якщо в людини проблеми з енергією, це означає один з двох варіантів. Перший варіант – духовний, другий варіант – фізичний. Духовний варіант – це означає, що в людини всередині є щось, що блокує їй енергію. І це щось може бути з минулого досвіду, з думок, очікувань, з переконань внутрішніх. Або людина не робить фізично дії, які вона хоче. Або робить, але не те, що хоче, або не так, як хоче. І тому в людини немає енергії. Тому що, дивіться, тому що вище я, душа, тіло, вони знають, що людині треба робити, щоб іти своєю дорогою. Це у випадку варіанта 2 фізичних блоків на енергію. А людина, вірніше, розум людини каже: ні, це не так, тому що там SMM-експерт сказав, що треба робити стільки-то рілсів, чи такі-то сторіси, чи так-то оформлювати сторінку. І людина, дивіться, вона відчуває, знає, як треба робити, але її розум її збиває з толку. І людина тоді або не робить нічого, або постійно злиться, щось робить і все одно в неї нічого не виходить, а потім вона не має сили ні на що. Ну, або на щось там зовсім-зовсім трошки. Розумієте, про що йдеться? Тобто, дивіться, давайте на прикладі тих самих соцмереж. Людина, наприклад, експерт, будь-який експерт, не знаю, чи то манікюр, чи то масажист, чи то психолог, чи то провідник, чи все разом, одним словом.
І людина хоче або бачить якусь картинку, як їй вести соцмережі, або не хоче вести так, як от всі кажуть, але вона себе заставляє і веде. Отак, от, як всі кажуть. Або, да, давайте так, заставляє себе і веде. В результаті вона приходить через тиждень, два, чи місяць, чи півроку до катастрофічного вигорання, і в неї вже навіть не залишається сили і енергії взагалі ні на що. А все чому? Тому що вона мала йти своїм шляхом А, яким її веде її чуйка внутрішня. Але людина пройшла 100-500 курсів по соцмережах, і її там навчили, що треба робити так, так, так і так. Вона відчуває, що вона не хоче так робити, але вона робить, бо вона думає, що так правильно. І вона себе заставляє тиждень, місяць, 2 місяці, півроку. Ну, в кожного це свій якийсь відрізок часу. І після того, як вона себе отак довго позаставляла, її енергія зникає в нікуди. Або давайте другий приклад. Людина, експерт, крутий експерт, має вже багато досвіду, або експерт тільки початківець, абсолютно не має жодного значення, жодного. І вона хоче нарешті почати вести ті довбані соцмережі. Пройшла вже купу курсів, але вона так і не наважується це робити. Або тут підставте сюди, в приклад ведення соцмереж, підставте сюди будь-який приклад. Хоче піти навчитись плавати, хоче танцювати, хоче співати, хоче людина там, не знаю, теніс піти вчитись грати, на барабани піти вчитись грати. До речі, я нещодавно пробувала, це прям дуже класно. Але людина думає, що вона там замолода, застара, захуда, загруба, що скаже сусідка, а що скаже тьотка, а що скаже мама з татом, а що скаже сестра з братом. Або їй там вже хтось сказав, що ти неправильно все робиш, і вона нічого не робить. І дивіться, і тоді, в такому випадку, її енергія так само нікуди не реалізується, так, її енергія так само направлена в нікуди. Якщо в першому випадку енергія направлена не в те, що треба, і людина її просто зливає, просто в чорну діру, То в другому випадку енергія не направляється нікуди. Тобто в людини немає оцього бажання, вірніше як, воно є бажання діяти, але людина нічого не робить. І вона не направляє цю енергію нікуди. І ця енергія починає, знаєте, от як застояна вода перетворюється в болото, потім утворюється там мул. Поставте, от візьміть, експеримент проведіть, поставте, наберіть в чисту чашку, наберіть воду і поставте її на, не знаю, кудись там, закрийте кришкою і поставте її на підвіконник на місяць. Ви подивитеся, що буде через місяць в тій воді. А візьміть чашку і наливайте в неї постійно воду, або там проливайте через неї постійно воду, ну то вона завжди буде там чиста, та вода, і завжди буде та чашка наповнена. Розумієте, оце якраз та наповнена чаша, але вона має бути, вона має текти, та вода, для того, щоб не застоюватися, для того, щоб бути постійно свіжою. Тобто та вода, та енергія, да, ми зараз говоримо з вами в контексті енергії. Тобто людина щось захотіла, зробила, цим самим відкрила собі нові двері в своєму житті, цим самим свою енергію направила в своє русло. Так? І цим самим її енергія протекла через неї, заземлилася, так? З космосу пішла в землю, заземлилася енергія через конкретну дію. Не через медитацію. Вона через медитацію ніфіга не заземлюється. Заземлюється через конкретну дію. І тоді, коли заземлюється, тоді дає конкретний результат. Часто буває, до речі, таке, що результату не видно довго. Але це, в принципі, тема окремого відео, тут можна теж дуже, дуже багато про це говорити. Коли немає результату, що робити? До речі, цікава тема. Якщо вам буде цікаво, напишіть мені в коментарях, я запишу таке відео, розповім вам, що робити, коли довго немає результату і чому таке стається. Так ось про енергію. Розумієте, коли ви в ту чашку, коли ви її поставили просто ту чашку на підвіконник, і вона просто стоїть, тобто людина просто або нічого не робить, або заставляє себе не робити те, що хоче, або робить не так, як хоче, то та вода перетворюється в болото. Ну, вона просто, ця її енергія не тече нікуди, не має напряму, або тече не туди, куди треба. І в результаті, дивіться, в результаті людина, наприклад, має, її душа, вище я веде умовно до результату там на 31 грудня, умовно там 200 підписників. <clears throat> При тих діях, які вона має насправді робити. А людина робить не ті дії, які відчуває, і в результаті вона не має 200 підписників. Тут так само результат можете підставити будь-який і в грошах, і взагалі всякі різні, тому що коли починаєш діяти на своєму шляху, то весь всесвіт тобі допомагає. В тебе відкриваються просто всі двері у всьому. І коли людина, дивіться, а людина не діє так, як вона хоче, її двері ніякі не відкриваються, енергія нікуди не йде, просто застоюється, або просто стоїть, і людина тоді не має сили ні на що. Тому можна себе проаналізувати на предмет того, що людина робить, як робить, чи не робить те, що хоче. І можна вже внести зміни в своє життя і вже отримати зміни просто от безкоштовно, подивившись це відео. Можна, якщо не розуміє людина, що, як і до чого, не може знайти те, що дійсно її блокує. Таких варіантів є дуже багато. Я з цим зустрічаюся постійно на своїх консультаціях, коли людина шукає, але не може знайти. І це дійсно правда, це дійсно так і є, тому що коли енергію в людини забирають внутрішні сценарії, да, це те, що я говорила, перший варіант духовний, коли всередині людини є щось, що цю енергію з'їдає. Ось. І тоді, коли людина сама цього не може усвідомити, побачити і пропрацювати. Тому що для того, щоб це зробити самому, для того треба пройти просто мега довгий шлях для того, щоб зрозуміти і вивчити, і навчитися, і на своїй практиці це побачити, як воно працює. Так, <clears throat> можна і так робити. Хто хоче, звичайно. Ось, а можна прийти, наприклад, до мене на консультацію чи до будь-якого іншого спеціаліста, який імпонує, і знайти те, що всередині, що не дає робити. Тому що дуже-дуже часто буває таке, що людина хоче робити, але не може. І вона думає, що вона лінива. Але насправді вона не лінива, а в неї є дуже сильний блок з минулого, який їй блокує її дії. І таких блоків я бачу це просто постійно в своїй роботі.
Тобто людина хоче діяти, не може діяти, і от просто, знаєте, і потім отримує те, що вона не має сили ні на що, що вона має сили дуже мало, що вона не хоче вставати зранку, що в неї з жахом чекає понеділка, що тільки проснулася вже втомлена. Це відбувається тому, що на це є причина. І якщо її знайти і її забрати, то енергія відновиться сама собою. Тому що, як я вам сказала на початку цієї нашої розмови, що енергія, вона просто є. Тільки є, якщо в людини її немає, то є, це означає, що є якийсь блок, який блокує її. Знаєте, от уявіть собі, що є от чашка, да, і зверху лиють, в неї на дні є отвір, ну і через той отвір виходить вода. І лиють, лиють, наприклад, зверху, да, воду. І в якийсь момент утворюється, забруднюється отвір, і він не дозволяє воді виливатися. І тоді все, тоді вже наверх не наповниш, вниз теж нічого не піде, проточної води не буде, почне вода застоюватися і перетворюватися в болото. От точно так само, тут, тільки тут на фізичному рівні, коли чашка, там, отвір забруднився і все, ти не можеш, ну, фізично не можеш, да, треба його почистити. А точно так само працює на енергетичному рівні, коли в людини є блоки з минулого, вони забруднюють, да, забруднюють сферу реалізації, сферу енергії, сферу діяльності. І просто коли їх забираєш, все, енергія з'являється сама собою. Людина починає, знаєте, відкриває очі, <laughs> починає краще бачити, весь світ стає в нових фарбах, гора з плеч спадає, з'являється жага і бажання до життя і усвідомлення того, що твоя духовність впливає на твою матеріальність, тому що те, що всередині нас, те і ззовні. І якщо побачити те, що всередині нас неможливо, то це можливо побачити через зовнішнє. Якщо в людини ззовні нема енергії, так як ми сьогодні говоримо, або там проблеми з грішми, з стосунками, з дітьми, зі здоров'ям, з роботою, з батьками, не знаю, з сусідами. Одним словом, якщо в людини є зовні проблеми будь-які, то це означає, що є внутрішні якісь блоки, які до цього призводять. І коли їх забираєш, проблеми розчиняються самі собою, тому що що всередині, те ззовні.
Якщо залишилися запитання або виникли запитання, пишіть, будь ласка, буду з радістю відповідати, записувати нові відео. І дякую, що були сьогодні зі мною.